Практика е, говорити безпосередньо до людей. Я хотів би, щоб ми зараз сказали такі слова ганьби. Є у нас, значить, такий е, рупор мусорської брехні Артем Шевченко. От він, е, це рупор мусорської брехні, наглої, цинічної брехні. Артему Шевченко, який продався як журналіст, був хорошим журналістом, а став брехуном. Ганьба! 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 Товариство, я нагадую, сьогодні е, українські націоналісти, добровольці, активісти громадських організацій пікетують Міністерство внутрішніх справ з вимогами зупинити і вибачитися за цю провокацію проти Конституції, проти українського народу, про презумпцію правоти поліцейського, за провал і ці провокації, за провал поліцейської реформи, за провал люстрації поліції. Вимагаємо відставки Авакова і Деканоїдзе. Авакова в відставку! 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 Товариство, е, життєва практика свідчить, що всі, хто зараз при владі і йде брехливим, хибним, злочинним шляхом, вони колись не будуть при владі. Це сто відсотків. Ми це бачили не раз. І як потім, я пам'ятаю, як різні падлюки в дві тисячі четвертому році давали інтерв'ю, вибачалися, шкодували. Прийде час, за Майдан будуть вибачатися, прийде час, може, Аваков і не вибачиться, бо дуже цинічна людина. Ну, але будуть потім інші якісь речі відбуватися. Може, прийдеться за кордон виїжджати і так далі, і так далі. Я хочу зараз до слова запросити журналіста-блогера Олександра Солонька.